Всім привіт! Про безальтернативність західних цінностей нам затирають з телевізорів вже років 20. Кажуть, як вони роблять людей вільними, багатими та щасливими. А на тих, хто так не думає, навішують ярлик совка, нациста чи корисного ідіота, який працює на російську пропаганду. У цьому випуску я хочу проаналізувати, чим є західні цінності у порівнянні з цінностями мисливців-збирачів, з якими людство проіснувало 99% свого часу. Мова піде про мисливців-збирачів, які живуть малими групами, які ще називають несегментованими суспільствами. До них належать такі народи, як бушмени, хадза, умбуті, андаманці, мідні ескімоси, самаї та інші. Вони живуть окремими сім'ями, але дуже активно комунікують з сусідами по лінії родичів. Саме у такій структурі суспільства сапіенси сформувалися та проіснували більшу частину своєї історії. Які ж цінності присутні у таких групах? Як не дивно, у них є індивідуалізм. Індивідуалізм мисливців-збирачів полягає у тому, що ніхто, наприклад, мене, не може змушувати щось робити, як і я інших. Західний індивідуалізм – це коли індивід погоджується, що його будуть чмирити в обмін на свободу чмирити інших, хто знаходиться нижче за нього по суспільній ієрархії. Тому у мисливців-збирачів панує анархія, це яка, на думку деяких унікумів, ніколи не існувала та існувати не може, бо ми від природи любителі сильної руки в одному місці. У цих племен нема ні централізованої влади, ні формальних лідерів. Дорослі можуть ходити де хочуть та робити що хочуть. Діти теж вважаються вільними істотами, реінкарнаціями родичів або духів, яких не можна примушувати, і це дає свої плоди. Виявилося, в рамках свободи діти дикунів розвиваються швидше, як фізично, так і інтелектуально, ніж цивілізаційні діти. В підлітковому віці вони вже стають повноцінними членами суспільства, які самі можуть себе захистити та добути їжу. В цивілізації цей процес дорослішання може розтягнутися на все життя і так і не закінчитися. Всьому виною те насилля, контроль та непотрібні знання, які оточують сучасну міську дитину, які покликані виростити безпорадного раба, а не повноцінну особистість. У самаїв примус вважається шкідливим для душі.
Більш досвідчені люди, такі як старішини, можуть переконувати інших словами дотримуватися їх пропозицій, але в жодному разі не застосовують силу. Замість влади як змушування до чогось, який часто розуміють на Заході, владу у самаїв надають уміння та мудрість людини, які привертають увагу одноплемінників. Стосунки у них засновані на довірі. Тобто, коли одна людина допомагає іншій, то вона очікує, що так само допоможуть і їй. Без всяких контрактів, розписок та нотаріальних посвідчень. Всі ці порядки присутні не тільки у самаїв, а й у всіх несегментованих суспільствах. Мисливці-збирачі не схвалюють нерівність у ресурсах або статусі. Вони є повністю егалітарні, що є їх давньою універсальною звичкою. Деякі з них можуть проявляти трохи домінації, але колектив має способи подавляти таке ще в зачатку. В усьому світі в несегментованих суспільствах антропологи відмічають специфічний гумор, який покликаний викликати почуття смирення у людини, яка отримала певний успіх. Наприклад, у бушменів, коли мисливець полював особливо жирного звіра, відбувається ритуальна образа здобичі. Чим більша тварина, тим сильніше її знецінюють. Ось приклад діалогу, який навів постійний спостерігач, антрополог Річард Лі. Один з мисливців каже: «Вона, здобич, така мала, що навряд чи варта нашого часу. Чому б нам просто не залишити її? Ще рано, ми могли би піти і полювати на щось добре». На що мисливець смиренно відповів: «Знаєш, ти маєш рацію, це мелоч. Чому б нам просто не залишити її і не піти і не полювати на щось інше? Навіть на дикобраза, кролика, все що завгодно буде краще за це». Після таких приколів вони довго ржуть, а потім готують м'ясо, щоб забрати його додому. Коли їх спитали, чому вони так цікаво юморять, один чоловік сказав: «Коли людина багато про себе думає, вона може стати зарозумілою, а зарозуміла людина може когось образити або навіть вбити. Тому ми принижуємо його здобич, щоб охолодити його серце та зробити його м'яким». Подібні соціальні практики не дозволяють людині навіть помислити про насильницьку владу. Це все, що живе у більшості із нас. Абсолютній більшості не подобається конкурувати. Це подобається лише мізерній частині людей, типу продажників. Але ви коли-небудь бачили продажника? Ну це ж капець повний. Також згадайте, що ви відчували до Енакіна Скайвокера, починаючи з другого епізоду «Зоряних війн».
Як вас нудило від його гордині та хворобливих амбіцій. Хоча за сучасною барижною логікою це достойніша людина, яка хоче зайняти відповідне її неймовірним талантам місце. А різні завісники та невдахи, типу майстра Йоди чи Обі-Вана Кенобі, йому у цьому заважають. Я не знаю жодного значного витвору мистецтва, де кар'єрист, індивідуаліст чи владолюбець – це позитивний герой, окрім книги Айн Ренд «Півень розправив крила». Західний світ на чолі зі Сполученими Штатами являють різкий контраст з вищезгаданими прадавніми нормами. Як казав класик американської антропології Маршал Салінс, США сьогодні – це досить дивна та аномальна форма соціальних відносин, яка є досить недавнім історичним явищем. Коли багаті контролюють абсолютну більшість ресурсів з усіма витікаючими з цього наслідками для фізичного, психічного та соціального благополуччя простих людей.
Я буду самым могущественным из джедаев. Это Оби-Ван виноват.
Колективізм у дітей природи теж присутній. Проявляється він у тому, що вони всеціло уникають самотності. Вони гуляють, полюють, їдять, відпочивають завжди з кимось. Соціальна згуртованість та публічне життя для них є нормою. Одного разу антрополог Роберт Дентон з дружиною вирішили поспати ранком трохи довше, і тому зав'язали двері своєї хатини, щоб самай, яких вони досліджували, їх не потурбували. Так чоловіки племені ці двері просто винесли. Як потім виявилося, вони навіть подумати не могли, що хтось захоче усамітнюватися шляхом зав'язування дверей та не захоче снідати разом з усіма. Самаї подумали, що з антропологами сталося щось погане, тому і наважилися на такі радикальні дії. В свою чергу західний світ всеціло демонструє свою тягу до атипової самотності. Хто не знав, ніякої вродженої інтровертії немає. Її буквально насаджують на нас протягом всього життя різними способами, починаючи з дитинства. Наші діти ізольовані в окремих ліжечках, візочках, кімнатах, індивідуальними справами, коли як дитинчата усіх ссавців перебувають у постійному фізичному контакті з матір'ю та міжособистісних соціальних взаємодіях. Досліди над тваринами показали, що ізоляція дитинчат призводить до довгострокових пагубних наслідків в плані їх соціалізації. На думку деяких дослідників, ізоляція дітей є можливою причиною епідемії самотності серед дорослих громадян США, яка призвела до того, що 50% американців вважають себе самотніми, а домогосподарство з одним дорослим переважають по кількості усі інші домогосподарства.
У цій країні. Україна від цього недалеко відійшла. За даними проекту «Мій телефонний друг», самотніми себе вважають 46% українців. Але не тільки ізоляція дітей у цьому винна. Коли йдеш за культом матеріального успіху, не залишається часу на соціальне життя. Також кар'єра в бідних країнах є нестабільною, тому, наприклад, страшно заводити сім'ю. Неодмінні супутники сучасного городського жителя, а саме депресія, стрес, тривога та вигорання на роботах, теж сприяють ізоляції. Соціальні мережі дають лише ілюзію спілкування, а насправді люди відчувають себе від них ще більше самотніми.
Алексо, ти самотня?
Я не зрозуміла твого запитання.
Алексо, ти любиш мене?
Я на таке не здатна.
Ясно.
У західному світі домінує хибний, не оснований ні на чому стереотип, що людина наповнена необмеженими бажаннями у світі обмежених ресурсів, що призводить до дефіциту, що люди від народження егоїстичні, конкурентні, корисливі та вічно думають, як покращити свій матеріальний добробут. Але справа в тому, що в примітивному світі такі люди вважаються хворими на голову, тому нічого природного в прагненні до багатства немає. У так званих дикунів задоволення не йде від матеріальних благ, як у нас. Майна у них дуже мало, а ставляться до нього недбало, бо все, що їм потрібно, вони можуть зробити власними руками. Замість того, щоб демонструвати хворобливі матеріальні бажання, які, на думку капіталістичної пропаганди, властиві людині, мисливці-збирачі демонструють мінімум таких проявів, причому живуть щасливо та стабільно. Представники ринкових суспільств вважають такі прояви, як конкуренція, схильність до накопичення, соціальна стратифікація, є універсальними, але навіть подібного немає серед більшості народів мисливців-збирачів. Цитата антрополога Джона Говбі. Натомість несегментовані суспільства знаходять задоволення насамперед в соціальній діяльності.
Задокументовані задоволення включають колективні ігри, танці, співи, жарти, сміх і навіть просте сидіння компанією навколо вогнища. Коротше, вони цінують людськое, чого і нам треба прагнути. Дикуни знаходять задоволення навіть з нашого погляду в роботі у вигляді збирання їжі, а також результат їхньої праці належить їм. Більшу частину нашого результату забирає барига або держава. Жадібність та егоїзм сприймаються ними як божевілля чи клунство або як привід до вигнання з групи. Останні дослідження показують, що приємні соціальні заняття підтримують людину та її гормони у більш моральному стані, тобто роблять її більш щедрою, співчутливою та добродушною. І навпаки, фіксуючись на майні та грошах, людина має тенденцію ставати злою та нещасною, особливо коли цих грошей не отримує, що відбувається у більшості випадків. А тепер щодо мислення. Ця таблиця демонструє різницю між мисленнями сучасної західної людини та мисленням мисливців-збирачів. Розмір кола показує, скільки часу людина проводить в тому чи іншому режимі мислення. Від цього факту я був особливо в шоці. Так як уся західна культура, її виховання та навчання побудовані на висновку, що людина – це зло, то 50% часу американців, а може і ви себе впізнаєте, займають мислі про власну безпеку, щоб вам ніхто не причинив шкоду, як моральну, так і фізичну. А якщо шкода все ж була нанесена, уявна або реальна, то про це обов'язково треба переживати декілька тижнів. Мисливці-збирачі про безпеку думають дуже мало, а коли думають, то не з приводу інших людей, а з приводу хижаків. Далі. Американці виділяють багато часу на абстрактне мислення. Певно, це розумова діяльність на роботах та навчанні. Найменше у них думок, пов'язаних з почуттями. У племен це навпаки. Робота емоційного інтелекту у них найдовша. Абстракціям вони виділяють найменше часу, а коли виділяють, то роблять це колективно, а не індивідуально, як ми. Коли у сучасних сім'ях мало проявляють позитивних емоцій до дитини, то у неї розвивається лише ліва півкуля мозку, яка відповідає за абстракції, а також механізми виживання рептилій, тобто боротьба, втеча та завмирання. Тому, коли вже дорослий індивід стикається з новими незнайомими людьми, якоюсь нетиповою ситуацією чи життєвими змінами, то його кидає між двох станів – апатією та страхом. Емоційний інтелект, звісно, з такими речами справляється краще, але він у більшості західних людей атрофований. Навчання дітей, що робить акцент на раціональності, логіці, механічній зубрьожці, лінійності та однозначності в уявленнях, призводить до того, що вже дорослі дуже легко підпадають під вплив Абстрактних тоталітарних ідеологій, які нищать у людях природні почуття та роблять з них моральних уродів, як вже бувало не раз і є зараз, коли, наприклад, Ванька їде вбивати та помирати за бабло та пиню. Недаремно потужний французький філософ Жиль Дельоз сказав: «Не сон розуму народжує чудовиськ, а його пильне безсоння». Якщо б навчання будувалося на реальному досвіді, емоціях, роботі власної уяви, то багатьох людських страждань, звісно б, можна було уникнути. Але чи можливе таке навчання при найрозвиненішій системі влади та контролю, яким є індустріальний капіталізм? Ні, бо він нищить усе біологічне, тому ніякого капіталізму з людським обличчям бути не може. Хіба система дасть матері 3 роки декрету, щоб вона все ціло присвятила себе дитині? Хіба система дасть тобі оплачену відпустку, щоб ти друзів знайшов? Чи квартиру, щоб ти сім'ю завів? Та яку там квартиру? Бариги навіть ізбушку тобі у лісі не дозволять побудувати. Хіба система поверне тобі нормальну психіку після років дегенеративного навчання та виховання? Наразі дикуни мають у сотні разів більше, ніж ми, при цій прогресивній херні. Тому вчіться поводити себе природньо. Може, це трохи відстрочить апокаліпсис, який неодмінно спричинить цивілізаційний егоїзм та жадібність. А якщо не відстрочить, то вам не треба буде переучуватися, щоб бути людиною у новому, більш комфортному та справедливому світі. Любі друзі, кожен випуск – це велика праця, яка потребує дуже багато мого часу. Тому, якщо вам подобається мій контент і ви хочете мені віддячити, якщо хочете, щоб випуски виходили частіше та були більш об'ємними, то на все це можуть вплинути ваші донати, які я з нетерпінням чекаю. А на сьогодні все. До наступних зустрічей!